Ну і вже зовсім останнє питання. Це всіх далі після Києво-Печерської лаври, всіх зразу, та, Почаївська лавра, тому що вчора відбувся синод, засідання було Православної церкви України, і вони утворили релігійну організацію в Почаївській лаврі, яка наразі перебуває під У П Ц так званої М П.
Про Почаїв?
Очолюватиме її митрополит Хмельницький та Кременецький Нестор. Ось таке рішення було священного синоду. Це е, тут така сама історія, як і з Києво-Печерською лаврою відбуватиметься, чи як це далі прогнозувати?
Так. Значить, дивіться, <clears throat> в, взагалі, взагалі в У П Ц, в Почаївській лаврі там приблизно така ж схема юридична, як і в Києво-Печерській, але якщо в Києво-Печерській була без, безстрокова оренда, так звана, що незаконно, то в Києво-Почаїв, перепрошую, то в Почаївській вона прописана до п'ятдесят другого року. Ну, очевидно, що Кабмін цей договір оренди також може розірвати, і в цьому випадку це навіть простіше зробити. А Почаївська лавра – це такий руський мір во всій красі, на жаль. І дійсно П Ц У заснувала свій монастир для того, щоб згодом, коли відбудеться, ну, процеси будуть абсолютно аналогічні, я думаю, це займе якийсь час. Звичайно, що це буде, якщо от кейс лаври Києво-Печерської буде успішним, а вже зрозуміло, що він фінально буде успішним, то цей кейс можна масштабувати на Почаївську, і не забувайте про Святогірську, вона у нас ще є третя лавра, я скажу про неї трошки окремо. Так от, <clears throat> Почаївська лавра, взагалі, важливо розуміти, що в тому вигляді, в якому вона дісталася У П Ц М П, її відновлювали греко-католики і будували греко-католики. І греко-католики зараз також кажуть, що вони би хотіли служити і е, вести чернече життя на території Почаєва. Я не знаю, як це буде, я точно розумію, що там буде П Ц У, чи будуть там греко-католики, не знаю, але я абсолютно переконана, що якщо так складатимуться обставини, що їм вдвох запропонують там е, мати свої монастирі, це абсолютно з точки зору, знову ж таки, практик світового православ'я, абсолютно нормально, абсолютно прийнятно. Взагалі, що таке лавра? Лавра – це великий монастир або це конгломерація монастирів, та? Це така, це таке ціле місто, як зі своїми вулицями. І от, е, наприклад, <clears throat> П Ц У і греко-католики на цьому кейсі Почаєва могли би показати приклад співжиття, співслужіння, любові і поваги одне до одного, як і має бути в православному світі, як і має бути в монастирі. Так що я думаю, що вони або там співслужитимуть, або якось, якось це питання буде вирішено. Я точно розумію, що його буде вирішено в мирі, любові і повазі. Щодо Святогірської лаври, то вона наймолодша. А в дві тисячі четвертому році було засновано на було перетворено монастир на лавру. Це було зроблено на бажання тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. А Святогірська лавра дуже сильно зараз постраждала під час у дві тисячі двадцять другому році, під час російських обстрілів. Місто Святогірськ було під окупацією, а лавра, вона знаходиться на іншому, протилежному від міста березі річки. Вона не була під окупацією, але туди дуже сильно прилітало. І монахи такі: за що? Як же так? А просто тим, хто говорив за що і як же так, я би хотіла нагадати, що саме на території Святогірської лаври у дві тисячі чотирнадцятому році Ігор Гіркін переховувався сам, накопичував там зброю і переховував своїх бойовиків. Настрої братії дуже-дуже такі були, ну вибачте, колаборантські. І зараз, коли от е, вже велика війна, та е, навіть доводилося чути, це мені розповідали, ну, священники звідти, е, які там якось з ними спілкувалися і намагалися спілкуватися, що е, вони казали, що якби Україна не е, чинила спротив, якби Україна сама себе не захищала, то і лавру би не обстрілювали. Ну, тобто, по факту, у них все одно винна Україна. Так що, коли Схід буде остаточно звільнено, я думаю, що дійде і до Святогірської лаври, ну, але там її треба дуже буде сильно відновлювати, тому що вона майже, ну, вона не, не наполовину, але вона дуже серйозно зруйнована.